Вітаю на каналі Англійська для початківців, курс 2, урок 6. І ми починаємо урок з того, що повторимо голосні, які вивчили на минулих уроках. Літера A. В закритому складі літера A дає звук Е. В відкритому складі вона дає звук A. Літера I в закритому складі дає звук І. У відкритому складі вона дає звук I. Літера І в закритому складі дає звук Е. У відкритому складі вона дає звук І. Літера Y дає три звуки. Звук І вона дає в кінці слова, звук Й вона дає на початку слова або складу, і звук I вона дає у відкритому складі. Сьогодні ми з вами працюємо з letter O. Літера O дає три звуки. Звук О вона дає в закритому складі. Ми вже з вами вчилися читати в закритому складі на першому курсі. Наступний звук вона дає звук O. Звідки ми взяли цей звук? Взяли цей звук з алфавіту. Letter O називається в алфавіті O, то і в відкритому складі вона дасть звук O. Та ще у нас є третій звук, звук А. Цей звук letter O дає усередині слова, коли після нього, після цієї літери letter O, йде M, N або буквосполучення TH. Тож бо давайте практикуватися. Давайте подивимось на це слово. Слово not. В даному випадку голосна O стоїть у закритому складі, вона стоїть поміж двох приголосних і дає звук О. В наступному слові слово nose, letter O стоїть у відкритому складі, тому що після приголосної йде наступна голосна, яка, до речі, не читається, вона тільки відкриває склад, letter E. В цьому слові два склади, але нас цікавить тільки перший, в якому у нас є літера O. І вона стоїть у відкритому складі. Отож, бо якщо вона стоїть у відкритому складі, вона дасть звук L. І зараз ми з вами не будемо читати ці слова зі звуком L. Будь ласка, повторюйте, читайте за мною. No, stone, nose, pole, robe, cope, dough, dome, nove, rope, glows, coat, bone, mode, hope, grove, oval, hope, note, coma, rose, noble, drone, copy, joke, Дуже добре. Давайте швидше. No, stone, nose, pole, robe, hope, dough, dome, nove, rope, glows, code, bone, mode, hope, grove, oval, pope, node, comma, rose, noble, drone, copy, joke. Зупиніть відео, попрацюйте, почитайте вголос самостійно. Зараз ми попрактикуємо з вами літери O зі звуком А. Sun, run, come, some, done, none, above, love, brother, mother, other, nothing. І слово, яке читають неправильно багато людей, це слово London. London. London – це в нас столиця Великобританії та Сполученого Об'єднаного Сполученого Королевства, так, Великої Британії. Тобто це слово London, не Лондон. Так, давайте ще раз швидше. Sun, front, come, some, done, none, above, love, brother, mother, other, nothing, London. Дуже добре. Так, зараз ми з вами познайомимося з декількома словами з літерою O. То, будь ласка, запам'ятайте їх, тому що ми з ними зараз будемо працювати. Stone, stone, drone, drone, rose, rose, sun, sun, joke, joke, joke. Це в нас жарт, як іменник, joke – жартувати, дієслово. Go, go, close, close, hope, hope. Зупиніть відео та вивчіть ці слова. Читаємо речення і перекладаємо їх на українську мову. It is a big stone. Це великий камінь. It's a good joke. Це гарний жарт. I have got a son.
В мене є син. I have got a red rose. В мене є червона троянда. Sam has got a black drone. У Сема є чорний дрон. I hope you're fine. Сподіваюся, в тебе все добре. I close my book. Я закриваю мою книгу. They go to the park. Вони ходять до парку. Парк. Зупиніть відео, почитайте, поприкладайте речення. А ми зараз з вами будемо працювати з транскрипцією. Спочатку давайте ще раз. Letter O дає три звуки. В закритому складі вона дає звук О, в відкритому складі вона дає звук О і інколи дає звук А, так? Коли після неї йде М, Н або буквосполучення TH. Давайте ми спробуємо попрацювати. Тож почитаємо перше слово Rose. Відкриваємо транскрипцію. Letter R, sound R. Letter O стоїть в якому складі в нас зараз? Правильно, у відкритому, значить, вона в даному випадку дасть звук O. Так. Наступне letter S. Letter S дає звук в даному випадку З. До речі, ми про це ще поговоримо. Я думаю над відео, щоб попрацювати з цією літерою та ще з одною, які дають декілька звуків. Тобто letter S sound Z. Letter E в нас не читається, тому ми закриваємо транскрипцію. У нас вийшло слово rose. Наступне слово dog. Закриваємо транскрипцію. Letter D sound D. Наступне слово, літера, пробачте, letter O. Це у нас який склад? Закритий, правильно, значить, звук нам дасть О. Угу. Letter G sound G. І закриваємо транскрипцію. У нас вийшло слово dog. Наступне слово sun. Відкриваємо транскрипцію. Letter S sound S. Letter O. Так, це маленьке слово, закритий склад. І далі йде літера N. В даному випадку letter O дасть звук А.
Letter N sound N. Sun. Так, наступне. Letter H sound H. Letter O стоїть в якому складі? Правильно, відкритому, тому що далі йде голосна. Якщо відкритий склад, значить звук у нас O. Так. Letter P sound P. Так. Letter E, вона в нас відкриває склад, але звука не дає. І вийшло O. Дуже добре. Ми з вами попрацювали транскрипцією. Молодці. So, ми сьогодні з вами вивчили нову літеру. Letter O. Letter O дає три звуки. В закритому складі вона дає звук О. В відкритому складі вона дає звук О. Як вона називається в алфавіті O, значить звук в відкритому складі в неї O. І ще третій звук, вона дає звук А, коли після неї стоїть М, N чи буквосполучення TH. Дуже добре. Well done. Ви гарно попрацювали, молодці. So, thank you very much. And see you the next time. Побачимось наступного разу. До побачення.